А це взагалі фіаско, верхівка культурної дипломатії.
Купа, ну не те, що розчарувань.
Так я артист.
Прям вже накипіло, як мінімум через те, що
Що чому їм можна, а іншим не можна.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про культурну блокаду.
Що якого масштаба ця людина, і що просто в одну секунду.
Чому артистів перестали випускати за кордон на благодійні концерти? Позаяк це все абсурдний ефект після карколомного інтерв'ю одного бовдура, яке вилазить боком для усіх артистів.
Що я роблю висновки.
Наскільки слово «рахіти» образило Мінкульт, тому вриваємось у культурний фронт.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Благодійні концерти за кордоном на сьогодні опинилися над прірвою скасування. Ось так елементарно. Прийшов Добі, класнув пальчиками, і Мінкульт перетворився на великі граблі на шляху артистів. Я взагалі не тямлю, для чого було дев'ятого березня збиратися, влаштовувати зустріч, аби обговорити подальшу стратегію культурного фронту, коли так елементарно можна в одну мить місію провалити. І тут все просто. Всі наслідки із втікачами, потуги коміка сильно наперчити, образити Україну перетворилися на біду всередині. Чому страждаємо ми, а не вони? Я не знаю, як так трапилося, оскільки швидке реагування Мінкульту показати, який файний газда, перетворилося більше на хаос, аніж порядок. Так, митці зрадники – це сором.
Три мої повістки – це дві з Рахова і одна з Надвірної. Я фанат заходу України.
Проте ці люди не варті того, аби так моментально скасовувати можливість тих митців, які справді допомагають Збройним силам України і допомагають наблизити перемогу.
хтось виїжджає, користується цим і не отримує за це покарання. І дуже буде ще печальніше, якщо всіх нас, ну, просто закриють в Україні, і ми не зможемо робити те, що ми робили, і в тому числі платити податки, збирати донати і говорити про Україну там.
І це все одна велика купа лажі. Так як на фоні конфлікту із стендап-коміком і по сраці мав би отримувати він, але Мінкульт вирішує призупинити можливість митців-музикантів виїжджати за кордон, оголосивши про якісь там нові зміни та правила. І тут найцікавіше, про які ніхто нічого не знає і про які Міністерство культури нікого не сповістило із заявників.
Ми The Hypnotunes, Jazz Punk and Swingcore Band з України. Сьогодні восьме березня, друга година дня. Ми вчора виїхали у наш європейський тур, проте вже двадцяту годину стоїмо на пункту пропуску. У зв'язку з останніми новинами навколо Міністерства культури та так званих артистів.
Ми обірвали купу дзвінків, починаючи від секретарів до замміністрів, від очільників військової адміністрації до генеральних консул країн, в яких ми виступаємо. Проте всі розводять руками і змін ніяких чи дозволів ми досі не можемо почути.
І зараз ви почули делікатну версію всього, що думають хлопці, які простояли понад двадцять годин на кордоні з гурту Гіпнотюнс, які першими втрапили у халепу з наслідками після балаканини великого стендапера.
Так я от подумав, що в принципі нам таких і не треба. Бо те гівно, яке в ньому всередині, вже не вичистиш. Те гівно, яке він словами поливав нас, українців. Ну, нам точно такі не потрібні.
Попереднього випуску я на крупинки розібрала скандальне, вірніше буде сказане, дуже скандальне інтерв'ю українського стендапера, хоча можна вже стерти українського, просто не до стендапера, який висміяв Міністерство культури та легкість отримання дозволу, якщо ти артист. Посилання на цей випуск буде нижче у коментарях.
Це все робиться і легко, і дуже дивно, що це я вам розказую, а не ви це знаєте.
Яка із цього вилупилась нісенітниця? Маємо артистів-втікачів, які легально виїхали з України, але вирішили не повертатися. І мали би бути покарані за це вони. Натомість на сьогодні покуту зазнають ті артисти, які з перших днів працюють на перемогу України. Вони втекли, ну і не місце їм в Україні, як і не місце свині за урочистим столом.
Один погано вихований підліток за фахом стендапер дозволив собі знецінити і образити українців. Окрім цього, з пихою заявив, що поїхав до Туреччини за допомогою листа від Міністерства культури, просто залишився там.
І найкурйозніше, найбезглуздіше у цій історії із артистами-втікачами, чому говорю в множині, та як стендапер не єдиний, днями до нього доєднується недорежисер, який вирішив попхатися на підпрацьовку у Московії, напевно, вже й не повернеться в Україну, зась йому сюди ступати, але ще випливи такого лайна багато. Але вони не такі вагомі митці, якою величезною гігантською скалкою стали у дупі решта українських артистів, які працюють на благо країни.
Дивись, це ж ретранслятор, він ж ретранслятор, ну, там, величезної кількості таких самих, давай назвемо їх, дивних людей, там, які рахують зарплати ЗСУшників там, чи ще щось. От, і ці, вони є в суспільстві. Засуджувати їх я не можу, бо я не суддя і сам не ідеальний. От, але відчувати, але маю право відчувати до них огиду.
Але ж маєш право думати те, що хочеш, так.
От, і до таких людей відчуваю огиду.
Для прикладу, потрібно орієнтуватися і цінувати тих, хто із фронту може поїхати в Америку, дати благодійний концерт і повернутися в Україну. І це зараз говорю про Андрія Хливнюка.
Ось е, зараз поїдемо в логістичний центр Help Heroes of Ukraine, така волонтерська організація, з якою ми тут співпрацюємо.
Потім два концерти в Нью-Йорку, тому що був sold out, і один буде додатковий концерт. Потім Канада і додому.
Досі, звичайно, залишається і великим секретом місія під грифом «Таємниця», безстрокове розслідування, а хлопаки, які захищають фронтове Майамі, Ступка та Влад Яма, рятівники Малібу ще ті. Проте демонструють наглядний приклад, як можна перебувати в Америці, допомагати Україні і не базікати зайвого. А, а де, до речі, Потап? Хтось знає? М? І кортить на цьому моменті влупити яскравий ляпас від Колі Сергія, який сказав, що ні Щегель, ні той режисер, Повзунков, Логунов, не тямлю, як його там звати, вони взагалі не мають жодного відношення до культури. Це отруйні паразити, які мімікують під культурних діячів. Отак і згадався фрагмент із мультфільму «Мадагаскар». Цирк.
Ну, звісно, в родині не без Щегеля і Голубкових. Я вважаю, що вони взагалі не мають ніякого відношення до культури.
Але камбекнемось до суворих змін Мінкульту, які через зрадників вирішили все звести вмить на нівець. І тільки подали на затвердження, а вже відчуваємо влаштовані пороги для артистів, жорсткий порядок отримання дозволів, де під заборону якраз на виїзд чоловіки-артисти. І так під загрозою зриву опинився благодійний концерт гурту «KAZKA». Так Дмитру Мазарюку та Микиті Будушу не дали дозвіл на виїзд за кордон. Хоча у колектива заздалегідь запланований благодійний концерт у Лондоні, а команду довелось збирати з тих музикантів, які вже перебували за кордоном. А це взагалі фіаско, верхівка культурної дипломатії. Про свої проблеми з виїздом за кордон повідомили цьогорічні представники на Євробаченні двадцять двадцять три. Крапка. Гурт «Tvorchi» про це написав у своєму інстаграм, що під питанням наша участь у всіх промозаходах перед Євробаченням та можливість представити країну і творчість там найкращим чином. Хлопці, милі мої парубки, я взагалі не розумію, чому рюмсаємо? Невже все не найкращим чином?
Не хочеш, значить не хочеш. А хотілося ж бути там.
Проти, я теж проти, за що голосуємо проти, проти посилення контролю за виїздом. Я взагалі не розумію, чому відразу не можна було навести лад у документах і цьому контролю, а не робити це через рік повномасштабної війни. Виступила проти співачка Онука. В інстаграм-дописі вона висловила сподівання, що митці-зрадники не варті того, щоб через них артистам скасували можливість продовжувати свою сумлінну справу. Учасники гурту «Танок на Майдані Конго» на тлі усього цього галасу взагалі вирішили у відеозверненні прозвітувати, яким є культурний шлях музиканта у допомозі Збройним силам України.
З початку Великої війни ми вже п'ять разів виїжджали за кордон збирати гроші для потреб військових частин, в яких служать наші музиканти, гітарист в З С У, бас-гітарист в Нацгвардії і для Добробату «Реванш», в якому був Фагот.
Ми мусимо збирати гроші, оскільки військо потребує нашої з вами допомоги. Ми підставляємо плече державі. Тому культурний шлях має бути. Тримаємось, збираємо гроші, допомагаємо війську.
І це важливо. Поки політики шукають якісь політичні рішення, ну артисти діють так, як вміють у своєму напрямку. Музиканти, роблячи концерти у Європі, у Америці та по всьому світу, нагадують про те, що війна в Україні досі триває. Україні необхідна допомога. Інформаційне поле через двох вилупків, ну, не має згасати. Так, наприклад, у своєму Фейсбук Сергій Жадан зазначив, що культура – це вагома складова інформаційного фронту та волонтерської діяльності, та як зібрані кошти із проданих квитків на концертах благодійних у Європі, у Америці, йде все на допомогу Збройним силам України для нашої перемоги.
Я думаю, всі розуміють, що кожен український концерт, кожна українська прем'єра, кожен український фільм і кожен літературний вечір українського письменника сьогодні – це ще одна спроба проговорити і нагадати світові про те, що відбувається в Україні, про ту війну, яка в нас триває, про ту велику війну, яка триває вже більше року, про ту війну, яка триває вже десятий рік.
А так, приклад двох негідників стає тією язвою, такою болючою у вагомій роботі артистів. Це не потрібно недооцінювати і так швидко від цього відхрещуватися і забороняти. І зараз я чомусь згадала за Джамалу, так як вона за час повномасштабної війни взагалі стала певним послом культури України у світі. З перших днів почала у Європі розповідати за війну. І крок за кроком взагалі долетіла до Білого дому. Та й першою за нашого президента зустрілась із Байденом. То ми чуємо, Джамала зібрала дев'яносто мільйонів, то шістдесят сім мільйонів на Збройні сили України, то вісімдесят три мільйони за місяць. І це все названо у євро. Та команда Монатіка, наприклад, мені відповіла, що такі благодійні виїзди артистів за кордон – це шалені збори коштів. І з артоборони вони вже змогли виділити шістсот тисяч євро на допомогу. А після цього всього гвалту із вилупками занепокоєна майбутніми благодійними концертами і фронтвумен, та не просто фронтвумен, а ведуча цьогорічного Євробачення двадцять двадцять три Юлія Саніна, гурт The Hardkiss.
І мені це болить, тому що я вже знаю, що декілька колег не змогли виїхати, хоча мали дозволи попередньо. І у нас багато планів, і продовження туру, і фестивалі, і міжнародні дуже важливі події, які вже розраховують на нашу участь.
І коли я вже згадала вдруге за Євробачення, не бачу перешкод не згадати втретє. Дуже дивно, що цю ситуацію жодним чином не прокоментували хлопаки із гурту «Калуш». Одні хлопці, розуміємо, заборона на виїзд для чоловіків-артистів. Ха.
А, забула, вони вже перебувають за кордоном.
Завжди кажу, я роблю висновки.
Як і перебувала в очікуванні усі вихідні, я реакція від Артема Пивоварова, який на сьогодні перебуває в європейському концертному турі і кожного концерту нагадує про драйв українців.
У мене таке враження, що у вас тут кожного дня концерти. Ні? Кожного тижня. Кожен місяць. Приїжджають українські артисти, ви втомились ходити на концерти, мабуть, в вашому житті їх забагато, так? Так? Я просто не розумію, чесно сказати, мені взагалі не цікаво, чи буваєте ви на інших концертах. Мене це ну, взагалі не цікаво. Все, що я хочу сьогодні, це те, щоб ми з вами об'єднались і показали всій залі, що є справжній український драйв. Ви зі мною або ні?
Тому із нашими артистами не дочекаєтесь дзузьки вам ефекту тління на інформаційному фронті про війну в Україні. Культура є у всі часи, тим паче зараз. Дуже важливо.
Ми маємо пам'ятати, скільки українців знаходиться за кордоном. Якщо до них перестануть їздити наші артисти, свою потребу ходити на концерти вони почнуть заміщати. І будуть заміщати місцевими зірками, театрами і так далі. І все далі і далі ментально будуть від дому, від України. А це катастрофа. Ми маємо тримати зв'язок. Ми маємо зробити все, щоб після перемоги якомога більше українців повернулися додому. І це в першу чергу функція культури. Бо саме культура надає сенси. І саме культура об'єднує націю. Тож культурний шлях має бути відкритим. Слава Україні!
Як тільки Міністерство культури прийме те рішення про жорсткі зміни у правилах виїзду артистів за кордон, посилання залишу нижче в описі під відео. Вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми думками нижче в коментарях, що ви про весь цей галас думаєте довкола митців, музикантів та виїзду за кордон на благодійні концерти. Дякую вам за увагу. Дякую величезне за підтримку каналу. Окремо велика любов моїм новим спонсорам. Куми. Кум у мене, звичайно, інкогніто, без імені, навіть не знаю, кому дякувати, але вдячна, що ви разом зі мною. Дякую за підтримку. Дякую всім українцям, які продовжують допомагати Збройним силам України. Разом до перемоги. Разом ми велика сила, яка подолає усю нечисть на цій землі.